Доброго дня, мої любі, мої шановні дівчата. Я думаю, що тут на цій сторінці більш за все дівчата, тому що тема про дівчат, про жінок, про нашу красу і про нашу силу. Я дуже рада, що це сталося, і нарешті саме ця сторінка дозріла і має свій вихід. Давайте знайомитися. Мене звати Олена Железко, я лікар. За освітою я лікар, психотерапевт, фізіотерапевт, остеопат. І я працюю вже більше 15 років з жінками як травматерапевт. Для мене ця тема дуже близька, тому що у мене власна історія дуже непроста, і багато травм, з якими приходять дівчата, жінки, вона в мене відгукується, я багато з чим вже працювала. І тому я дуже хотіла, щоб створити такий простір безпечний для жінки, куди вона може прийти, просто розслабитися. Нехай цей простір поки що є в онлайн форматі, це просто сторінка в Фейсбуці, але я вже хочу, щоб ви, зайшовши на неї, відчули полегшення, розслаблення, що ви просто прийшли як до себе додому, взяли чашечку чаю, <laughs> поклали ноги на подушку, сіли, можете щось там послухати, помедитувати, там, почитати щось, просто побути, знаєте, в своєму колі таких самих, як ви. Знаєте, сильних і при тому чуттєвих жінок. Отож, на цій сторінці я буду публікувати і тексти, і відеоматеріали, і вправи, якісь посилання, тому що насправді досвіду в мене вже дуже багато, і в мене дуже багато того, що я хочу доносити до вас, мої любі. Я знаю, в які стани я хочу, щоб ви потрапляли. Я знаю, з яких станів, щоб ви мали змогу приймати правильні рішення, приймати себе, більше розуміти себе і оточення, яке поруч з вами. Тому попереду ще дуже багато чого і цікавого, тому вітаю вас, розслабляйтеся і вперед!